Вітаю вас сьогодні, друзі. Я знаходжуся в дуже красивому місті на озері Женева і пишу для вас відео сьогодні, відеороздум знов-таки про життя, про силу духа нашого українського, про те, що ми тут всі не просто так знаходимося. І ви знаєте, розмислюючи такі деякі глибокі речі, хочу сказати, що ніхто і ніколи нам не заборонить бути українцями, де б ми не були. І українець – це, знаєте, якась <laughs> особлива частота, особлива вібрація. І як би що не складалося в світі, ми все одно з вами будемо українцями, істинними, тими, хто ми є.